Ранок добрий, друзі. Ну що ж, приїхав я знову на водойму облавлювати свій, е, свою Sawada Light Rod один десять грама, зріст два двадцять дев'ять. Будемо пробувати ловити знову окунів, а там уже що буде. Буде щука – щука, буде судак – буде судак. І так, друзі, я сьогодні на рибалці не сам, я сьогодні з Серегою, он Серега кидає.
Всім привіт.
Будемо сьогодні з Серегою разом ловити окунів, мені збирати їх на сушку до пива. А що робити, друзі? Приходиться інколи так. Тому, друзі, на світанку ми пішли, попробували на судака покидати трохи, покидали. Судак сказав, що ні, ідіть за окунями. І ми з Серегою по культурному пішли по накатаної дорожці за окунями. Будемо стояти на дамбі, пробувати. Останній раз тут досить було непогано по окуням, тому звідси і розпочнемо. Ну що ж, поїхали ловити. Гайлала.
Така хуйня малята.
Є. Ну що? Ось він. <laughs> Ковтнув в корінь. О, звір. Так, ну що, перший, перший у нас є, перший окунець взяв. Ну, це радує, це радує. От так, от на таку приманочку фетік два і чотири дюйма на восьми грамах, все як полагається. Зараз ми його на куканчик, він нам піде на засушку. Іху!
А ти казав, що на предателя не можна піймати окуня.
<laughs> На предателя.
Пожалуйста.
Ёперный театр, крабова палочка.
Конечно.
<laughs> Клас. Красота.
Вот он вон. <laughs>
<laughs> Він мені піде на кукан. Я, я этот, э, сьогодні этот, э, собираю сушку.
Окунь есть.
Прошлі окуня були дуже вкусні. Ну, мені зараз не повезло, зато... Опа! Йо! Ой, да, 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 да. <laughs>
Ох, красавчик.
Ото гепнув. Так, цього треба сфот... сфотографувати. Ух ти йо, його хотіли з'їсти. Дивіться, яка в нього розріз. Ну, щука, видно, не доїла, зато я його з'їв. А-а-а. <laughs> Цей мужик піде в мене до пива. От так от. І дивіться, я поставив вольфрам чотирнадцять грамів. Трійничок в голову. Ну, у мене все ж таки сподівання, он, бачите, яка приманочка, сподівання, що судак візьме. Ну, поки судак не взяв, беру то окуня. Ну, це я вам скажу теж досить непогано, коли окуня отакі гарні беруть. Клас. Водить. Не поняв. Сидить на повному виліті. Все, відпав, кажись. Без короче. Скажу я вам, покльовок досить таки немало, але й небагато. Але у мене дуже багато сходів. По одній, мабуть, маленької причині. Перша причина – це трійник. Ну, мені так здається. А друга причина – тому що у мене стоїть чотирнадцять грам на Sawada Light Rod. Ух ти йо! Ніфіга себе!
Здається мені, що це не окунь.
Ну, дуже похоже на те, що це не окунь.
Або щупак, або судак.
Крепкий окунь.
Ні, я думаю, що судак, судак.
А гепнув?
Да.
А на якому весі?
На восьмерочку.
Блін, а я все на чотирнадцяти грамах.
Угадай, на яку приманочку?
Предатор?
Нет. Ту, що прошлый раз. Мальок.
Мальок? І що там?
А, це щукан.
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 Довбися з ним сам, з цим щуканом.
Так скажеш.
Я цей раз не буду тобі допомагати.
Согласен.
Це не та щука, за яку помагати. Вот она, на мальок. Ну, Серега, он зараз покаже нам, на що вона взяла. Бо я хочу свій трійник. <laughs> О, от так от, на мальок.
А. Мальочек.
О, хороша приманка, елки-палки.
Ну.
І взяла така красопета. Зараз он Серега буде фоткатися, а я ж хочу м, зменшити все ж таки вагу. Я розумію, що чотирнадцять грамів далеко шмаляє. От, але треба зменшитися. І приманочку, мабуть, я трошки іншу візьму. І, мабуть, все ж таки, знаєте, друзі, я попробую все ж таки залишитися на вольфрамі, тільки я вагу візьму п'ять і три грама. От такий. Блін, у мене мідяха вистрільнув. А от мідяха. Опа. Так. Свій вольфрамчик сюди. І дивіться, що я буду робити зараз.
Взяв мідяху, беру жовтий силікон. А, тройнич... Той силікончик, де тройничок стоїть, я залишу. А сюди я втикну просто маленький двійник, бо дуже багато клювак, а я їх дуже часто просаджую. От в чому прикол, я їх дуже пропускаю. Мабуть, то, що не активна риба. І дивіться, бачите, як жало загнуто вовнутрь. Коли жало загнуте вовнутрь, воно не годиться. Треба е, брати отак трошечки і розгинати, щоб ровно стояло. Ну, але не сильно розгинати, бо е, гачки мають свойство ламатись. Оп. Так.
Слово проламатися гачки.
О.
Витягував гачок з.
Бачите, яка штука. Двійник, і он пополам розламався. Так, є ось готова приманочка наша. Оп. Як обично, криво вона в мене вилізла. Ну то таке, це вже технічний момент. Так, одягаємо наші п'ять і три грама в вольфрамі. Оп, оп, і зараз будемо косити е, окуня. О, дивіться, яка красота. Красота. Ну що ж, поїхали. У, хорошо летить. А ну. Та, все воно відігрує гарно. Ну що ж, ми з Серегою вже прокидали десь, мабуть, хвилинок так сорок. Окунець вялий. Я спочатку розпочав з восьми грамів, потім я перейшов на чотирнадцять грамів, щоб якомога далі кидати. Але дуже багато покльовок і багато сходів. У мене стояв трійничок, але я вирішив перейти на двійничок, бо видно, окунець хватає за тіло, а далі ковтнуть не може. Тобто не, поки що немає крупного окуня. Тому я вирішив на двойничок перейти і маленьку вагу поставити, п'ять і три грама. Буду пробувати зараз всадити окушка. А потім, якщо результату не буде, перейду знову на вісім грамів, бо на восьми грамах, як оказалося, саме краще окунь клює чомусь. Тому, друзі, поїхали ловити. Ось вам і результат, чотирнадцять грамів поставив, вернув назад, але я поставив двійник. І ось на двійнику пасивний окунь все ж таки добрав. Ух. Ну це, мабуть, поки що на сьогодні буде в мене самий крупний окунець.
Оба! Да! Ха-ха! Дивіться, як він ковтнув. І, до речі, він підсів. Він не то, що прям ковтнув, а підсів. Красота. І он як на двійничку. Приблизне направлення по... Ну, бери наступну. Серега мастер по отстрілу. <laughs> Бери наступну, а що робить? Серега поперло на мої эти мальки. От, ну, що-то пошло не так. Так, ну що ж. Я от до свого, до своїх окуней. У мене тут їх уже, он, дивіться, цілий табун. Ось дивіться, які вже красавчики на засушечку. Опа, красота. Будемо зараз далі ловити окунів. Ну що ж, за короткий проміжуток часу ми зрозуміли, що клюваки окуня йдуть з різних направлень, починаючи з глибини, куди я зараз закину, і ось в цьому уголку, в цьому уголку, тобто повсюди йдуть клюваки. Але окунь вранці досить таки пасивний. Не хоче він дуже рухатися, активніше себе вести, можливо, тому що хтось зараз мені скаже, треба поставити якогось пасивного черв'ячка або щось в цьому роді. Ні, це все я вже ставив, пробував, не працює. Працюють досить таки непогано віброхвости різні, такі як фетіки, імпаки, ніндзі. А от черв'ячки-рачки чомусь не хочуть працювати. О, ну, такий, така водойма. Як правило, починає включатися гораздо пізніше. Десь з восьми-дев'яти годин ранку активність кльова проявляється. От. А з самого розсвіта, як правило, ну, не дуже, не дуже. Але все рівно клюваки є. Тому ми, друзі, ловимо далі наших полосатих звірів. Будемо чекати, коли вийдуть справжні баси. Поки що їх ще немає. Досить довгий час я вже кидаю. Ну, як досить довгий, мабуть, хвилин п'ятнадцять-двадцять. І щось на чотирнадцяти грамах у мене все так затихло. Хоча, он, дивлюся, Серега на восьми грамах джазу помалу дає. Тому я, мабуть, все ж таки вернуся знову до восьми грамів. вісім грам себе досить непогано показують. Ну, якась така вага виходить, сама робоча вісім грам. І щука хапає, і окуня хапають. Ну, судак поки що немає. Ну, не знаю, буде судак, не буде судак, але вісім грам, саме вісім грамів. Але в моєму випадку, так як я таким коротишом користуюся, я, звісно ж, не зможу так далеко запридолювати, як Серега, бо в Сереги два дев'яносто, а в мене два тридцять без одного сантиметра. О, ну, тому, друзі, зараз міняю чотирнадцять грамів і ставлю обичний свинець. Обичний, о, і буде, я вам скажу, зараз вогонь.
Ось дивіться, ось приманочка на восьми грамах на двойничку. Ну, поїхали ловити наших злобних-злобних окунів. І вони там є. Опа. Це непогане що-то підсіло. Мух. Бореться. Може, це офігенний окунь? Клас. Це щука. Давай, давай, родненька. О, о, з першого закида, дивіться, яка красота. Фу. Хуп. Йо. Оба. О, дивіться, яка вона худа. Шпичка. А я не зрозумів, я, чесно кажучи, думав, що це мирняк. Тупо мирняк. Я так закину, воно починає тянуть, тянуть, тянуть. Я думав, що це мирняк. А це оказалася щука. <laughs>
Нормальок.
Та диви, яка вона худа, худісінька.
Так я кажу, ти підсікає, ти мирняк, мирняк.
Блін, ще треба якось тепер витягнути з неї. Йо, оце витягнув. А вона тіліпаться. Коротше, ця мігера, вона худенька, злобна. І зараз вона ще й мене умиє. Опа. Я її отак покладу акуратненько. Давай, родненька. У тебе все вийде. Дивіться, яка колбаса, йолки-палки. Якби вона б їла б, вона була б, звісно, цікавіша. Ну вона така худа, худісінька. Оу. Погнала. Красота. Ну я не, ні удара, нічого не почувствував. Воно, по ходу діла, в польоті. Саме цікаве, коли я закинув, я сразу відчув, е, ну, подачі нічого не було абсолютно. У мене сразу таке відчуття, що як мирняк, знаєте, отак даве, даве, даве. А потім таке розуміння прийшло, що ні, може щось схопив, окунець якийсь. А коли ні, оказалася щука. І вона ото схопила і пішла, а удилище даве, даве. І ну, подсічку зробив, от і вам результат. Гарна щучка, пішла собі плавати. І взяла вона на фетик два і чотири дюйма в кольорі лимон жовтий з чорною цяточкою, ну, бльосточкою, на вазі вісім грамів. Ось так от, друзі. Поїхали ловити далі. Гайлала. Дивіться, аж куди він його заковтнув. Красота. Ух.
Скажи, що там флюр давай.
Йо, клас, дивіться, який кабасик. Ну, на фетик два і чотири дюйма, що я вам скажу, це хорошо. Оце сковородочні варіанти вже йдуть. Ух!
Так. До нашого табуна. Хлопці, розкручуйтесь, батя прийшов. Так, ну я подумаю, ще один сюди влізе. Точно. А далі, мабуть, треба буде наступний брати. Красота! Дивіться, скільки їх уже в мене тут п'ять штук лежить. Опа! Друзі, це щука. Опа! Ха! Дивіться, як кінетик один десять грама піднімає отаку щуку. Вообще шикардос. Вот она. Зубатик. Ха! З вольфрамом, дивіться, я рискнув, я вольфрам поставив чотирнадцять грам. Ха! Йо. Напарник мені он подсказав, що я сказав кінетик. Блін, а я ж то з Савади. Це в мене ще, е, як би сказати, я ще не можу відійти від свого кінетика. Ну, я його продав уже, того кінетика. І оце ж натомість, натомість кінетика я взяв собі Саваду. Ну, для орілі. Опа, опа. Давай, давай, давай. Короче, мені щука розрізала в корінь приманку. Це на фетіка два і чотири дюйма на чотирнадцяти грамах. Подарив мені отаку шпінгалет. Ну, і так непогано, я вам скажу, щучка присіла. Так, опа. І-ху-ху. Так, прошлий раз я кидав, у мене тут щука носом застряла. Цей раз умила. Дивіться, щука мені так порозрізала вже приманку, що тут уже он, я починаю паяти помалу. Ну, вже скоро цій приманочці голова розбилася, і їй скоро гайка прийдеться змінювати. Оп, ну, по, по, пігнали. Подивимося, щас воно щось та й буде, а якщо не буде, підемо, щас вернемося назад на дамбу ловити наших доблесних окунів. Бо я дивлюся, тільки на дамбі окуня зараз і є. Таке відчуття, як будто окуня прийшли на глибину, а не на мілину. Хоча от ми прийшли на мілину і, по ідеї, якби окуня повинні тут бути.
Ну, їх тут чомусь нема. Ну ось, друзі, бачите, змінили обстановочку і відразу результат. Зб- Збільшив вагу. Ну, тут щучка почала покльовувати на мілині. Ну, не щуку ми шукаємо, ми шукаємо гарних окунів. Поки що окуня не знайшли, ну, щука є. Невеличка, але є. Тому не треба зациклюватися на одному місці, треба ходити, бродити. Хижак — це така штука, що він не буде стояти на одному місці, він завжди в пошуках е, своєї жертви. І тому, друзі, треба, треба ходити та ловити. Бродить, шукати. Є, звісно, є такі місця, де от просто він отак, хижак, особливо окунь і судак, отак окупірують одну територію і стоять. І хто туди заходить, тому там і гайка. Відносно щуки ні, щуку треба ходити шукати. Тому, друзі, поїхали далі ловити. Гайлала. Бух! А! Блін, о! А, добрав! <laughs> О, от це воно, оце окунь, оце окунь, друзі. Знайшов я полосатика на виліті, на виліті. І він з, пер... з першого разу не добрав, але з другого разу все ж таки він зробив це. Дивіться, який гарненький полосатик. Ох ти, йох ти, бах ти. Я вам кажу, це клас, звісно. У-у-у. Так, зараз фоточку. Так, ну що ж, зробили йому фоточку. Зараз ми його беремо і садимо на кукан. До тих ми вже садити його не будемо. Ми зараз його посадимо на свіжий новий куканчик. Так, де він у нас тут? О, зараз карабінчик знімаємо. Сьогодні треба наловити досить чимало окунів. Оп. Так, наступний. Оп, є. Я хочу багато пива. <laughs> Ну що ж, прокидаюсь, прокидаюсь, вже відчуваю, не, та, не так зовсім джигується, не так все происходить, а мабуть тому, що розірвало знову морду. Да, бачите, яка штука в мене. Оце після щуки. О, дивіться, от, бачите, хопа і все. Тому, по-хорошому, якщо люди там купляють, її б відремонтувати на раз-два. Ну так як у мене їх валом, бо я їх сам собі відливаю, я не буду цим заморачуватися. Мені проще його буде переплавити та нового поставити. Тому я ось беру, в мене їх тут цілий пакаванчик є цих красавчиків. Оп.
Є. І зараз будемо наступного садити. Оп, заміряли. Опа. Опа. Оп. І головне, гарно вийти на мордашки. О! І гарненько на мордочки вийшов. І одягаємо приманочку. І зараз дальність польоту буде просто шикарна. Так, ну що ж. Попробуємо осадити ту сторону, подивимося, що вона нам скаже. Опа! Красота! Що це таке? Ого! Це що, щука така бойка? Ага, щука! Ніфіга себе! Ну, у неї, короче, що-то не вийшло. У щуки. А, по ходу діла обмотав вокруг пасти. Ну. Ні, все, все чітко, чітко вона взяла, он дивіться. Опа, дивіться, он. В ротик. Так, ну що ж, красота, я вам скажу. Вирішив я цю, мабуть, залишу на фарш. От так от, дивіться, ух, яка хороша. Так, ну що ж, тоді заберемо цей сковородочний варіант. Він досить таки непоганий, длинненький, худенький. Дивіться, до речі, в неї тут куска плавника не вистачає. Хтось, видно, колись її хотів з'їсти, але щось пішло не так. Ну, сковородка. Ура! Ну що ж, друзі, ось так от. Відловився непогано. Світанок, можна так сказати, закінчився. Уже десять годин майже. І досить непогано. Окуня не було басіків поки що. Ну, там хто його зна. Щуки порадували, щуки такі досить непогані попадалися, сковородочні, все як полагається. Окуня трошки поменше, але я думаю, ну, сьогодні якийсь день такий пасмурний, вітру особо немає, хоча воно зараз от почало трошки дуть рябити, але досить непогано себе показує. Тому, друзі, на цій веселій ноті буду закінчувати свою сесію. Всім, кому понравилось відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим і Серега. Всім, всім пока, до нових зустрічей. Пока.